Ідея ліхтаря-вказівника виникла дуже давно. Це було ще в дві тисячі одинадцятому, здається, році, так, коли утворилося творче об'єднання «Перший цех», яке, власне, і виготовило перші чотири ліхтарі-вказівники, які стоять в Ужгороді, про які всі ужгородці вже знають, лише, на жаль, з яких тільки один підключений до електричної мережі, тому що це був подарунок місту від творчого об'єднання, але, як виявилося, на превеликий жаль, не дуже місту потрібний, тому що, ну, досі не спромоглися ці ліхтарі підключити. Як ідея, воно себе виправдало, людям це подобається, туристи користуються вказівниками. Той ліхтар, який стоїть поблизу набережної, колишньої набережної Рошковича, нині набережної Незалежності, він світить, освітлює місто. І це цілком художня, європейська, красива і дуже на, на часі ідея потрібна, тому що Ужгород зараз потребує приваблення туристів, своєї туристичної привабливості. Це є великим стимулом для нас привести своє місто в порядок, яке останнім часом, на жаль, дуже занедбане. І ось цей ліхтар, конкретно цей, про який ми говоримо, він став вже як продовженням, як сином тих чотирьох ліхтарів-вказівників. І він є, власне, дипломною роботою одного із випускників Закарпатського інституту, Закарпатського художнього інституту Юрія Ленька, який, побачив, побачивши ці великі ліхтарі, вирішив зробити таку більш камерну їх репліку, більш в такому якомусь старовинному стилі, такий одинокий ліхтар. Так вийшло, що, виготовивши цей ліхтар, його майстер хотів поставити десь в історичній частині міста, ну, тому що, як ви бачите, він в такому ретро-стилі. І були різні варіанти, розглядався варіант навіть встановити ліхтар поблизу замку, чи на території замку, чи десь ось там в тій частині старовинних будівель, перших вулиць Ужгорода. Але чи не знайшлося, я, відверто кажучи, не знаю, чи не знайшлося насправді людей зацікавлених, щоб цей ліхтар е, викупити у майстра. Власне, він його віддавав за вартість матеріалів, не просячи ні авторський гонорар, ні оплати за роботу, взагалі за смішною ціною. Ну, якось всі так стиснули плечима, сказали, ну, ліхтар, ліхтар як ліхтар, ми, ми поки що не зацікавлені. Але коли ми почули про цей ліхтар, про те, що є ось така робота виготовлена, готова і продається зовсім недорого, Ми подумали, чому б його не купити для Ужгорода і поставити, ну вже оскільки ми купили це за свої гроші, за кошти проекту «Гірчичне зерно», чому б його не поставити на старовинній, достатньо старій вулиці Фединця. Це колишнє русло Малого Ужа. Виходить, що ось стоячи тут на, на тротуарі, він, ну, начебто на набережній стоїть, так? Це могла би бути набережна Малого Ужа. Ось ми його тут встановили. Я вважаю, це знахідка, це, це хороша, хороша покупка для ужгородців, це наш подарунок ужгородцям, тому що, як ви бачите, він стоїть, ну, перед, перед фасадом гірчичного зерна, але не на нашій території. Ми його поставили на території міста, на, тер-, на тротуарі загального користування. Він світить всім, хто тут ходить, хто заходить, виходить, хто їздить цією вулицею. Подарунок ужгородцям. Є ще однією із таких родзинок, біля якої можна зупинитися на хвилинку, розказати невеличку історію, подивитися напрямки, куди ми далі підемо. Як ви бачите, тут е, на вказівниках написано «Гімназія Другетів». Це один з корпусів УЖНУ, е, пішохідний міст, центр міста. Тут є такий, ну, трошечки з жартом, ми актуально так на, на, на злобу дня написали Євросоюз, до кордону справді звідси два кілометри, от буквально паралельна вулиця по прямій два кілометри до кордону зі Словаччиною. І він е, має свою історію, тобто тут може гід, екскурсовод зупинитися, розповісти цю історію, що ось насправді ось ці вигнуті частини, вони виготовлені зі старовинної труби, по якій п'ятдесят років текла вода. І ось ці такі заглибинки, такий візерунок, цей цікавий, він е, зроблений водою. Тобто це природній процес ерозії, вода вимила, і ось так воно застигло. І ця поверхня, яка колись е, допомагала напувати людей, хтось цю воду пив, це був водогін, зараз вона бачить небо і допомагає, ну, якби бере участь в тому, щоб допомагати комусь світити. Ось така зміна ролі.